Добрий день. Промиваємо абісінську свердловину. Все переподключили. Значить, у людей була, вон, бачите, свердловина 40 метрів, вода вонюча, дуже багато іржі. Ми її отут зробили абісінську свердловину, розкопали, ось вона заходить, стоїть насос, під'єднали до існуючої системи, під'єднали на полив. Далі є злити воду звідси і краник злити воду звідси, бо це дачний будиночок. Тобто можна злити воду окремо з системи і звідси. Стара свердловина ось тут знаходиться, розеточка від неї. Ось сюди бистроз'єм ставиться, і стара свердловина буде працювати. Ну, я думаю, що до цього не дойде, бо вода воня смердить так, що ми чуть не почаділи, поки її робили. Оскільки тут був гідробак і він, а приямок підтоплювало, гідробак трошечки знизу вже почав ржавіти і завітрилось реле. Ми перенесли реле. <clears throat> Перенесли реле в будиночок з гідробаком. Ось так все акуратненько розташувалось тут. Зараз перевіримо тиск. Ці прокладочки у нас убираються. Там треба ще доставити гідротрубочку, бо у нас її нема з собою. Замовник потім купить і замінить. Отак все працює. Гідробак тут буде краще зберігатись. В общем, отак от переробили ми систему в будинок. Вода заводилась двома окремими трубами, тому ще прийшлось перенести і електрику. В общем, зараз все працює, водичка не смердить. Зараз промивається, набираємо гідробак, перевіряємо, і все у людей буде працювати. Гарна смачна водичка. Але глибше. Глибина у нас вийшла десь біля 9,5 метрів. Криниця верховодка тут 3 метри, тому ми зайшли трошечки нижче, щоб водичка була захищена від дощу і від септиків, такого всього.